Добрий вечір, глядачі і підписники мого каналу. У нас вечір, а я зібралася маринувати качку. Хочу запекти у рукаві. В газовій духовці буду запікати, але для початку її потрібно замаринувати. Ділюся з вами своїм варіантом маринування качки. Качка вага кіло вісімсот. Я гарно її вимочила в воді, помила, пошкребла де потрібно, підчи-, все підчистила, вирізала на хвості ось тут залозу, щоб не було, вона дає такий неприємний запах. Пообрізала крила кінці і все. Гарно помила, і качка готова. Готую маринад для неї. Підготувала ось яблука, буду запікати з яблуками. Нарізала шматочками яблука кисленькі, такі, одні там є кислі, а другі кисло-солодкі. Чотири яблука порізала на шматочки. Для маринаду у мене тут три ложки соєвого соусу і три ложки домашнього вина. Вино, вино таке кисленьке. Добавляю сюди часник, три зубчики такі великі часнику, ложку меду, ложку чайну меду. Тепер гірчиці десь, ну, столовій ложці, отак, ну, чайна ложка також гірчиці. А може і мало, добавлю ще так само. Дві чайні ложечки гірчиці буде. Тепер у мене є кисло-солодкий соус. Донька дала з манго якийсь тут. Я добавлю столову ложку також цього соусу. Так, і добавляю солі. Солі отак, пів столової ложки добавляю. Соєвий соус також солоний, але в мене його небагато тут. Тому добавляю ще солі, перемішую гарненько.
І додаю сюди спеції. Паприка копчена, тут у мене небагато, так, десь з пів чайної ложки. І паприка звичайна, також десь чайну ложку, мабуть. Паприки, перець чорний мелений. Взагалі-то спеції за смаком. Хто як любить, хтось любить гостріше, хтось не дуже гостре. Коріандр мелений у мене. Також я люблю коріандр, додаю коріандр десь з пів чайної ложки. І мускатний горіх додаю також. Перемішую, і маринад готовий. Розмішати, щоб сіль так гарно розмішалася. Так. Але перед тим, як маринувати, уже мастить маринадом качку, я ще візьму її вилкою наколю гарно. Отак пройду і скрізь гарненько понаколюю, щоб маринад краще протікав туди всередину в качку, щоб м'ясо гарно промаринувалося. На грудині тут гарненько так пройти. Маринуватися качка буде в мене сутки. Хочу, щоб вона гарно промаринувалася, і потім буду її запікати. На спині тут, де м'якше, пройти і поколоть її. На крилах тут так, коло стегон. Гарненько, де можна поколоть, де вилка нормально заходить, то скрізь і поколоть гарненько. Так, і все. І тепер буду натирати маринадом її. Всередину маринаду, зверху, гарненько так її, також тут, де можна, так гарно туди маринад втерти, то скрізь пройти і повтирати. Всередині гарно.
Там скрізь, щоб гарно промаринувалося і була смачненька. Можна і не сутки маринувати, можна там години три-чотири та й пекти, але так вона не встигне гарно промаринуватися. Їй потрібен час. Тоді вона буде, я буду її перевертати періодично, щоб маринад буде стікати, я буду її крутити там то на спину, то на живіт. І гарно так. Трішки маринаду там залишилось, але я вже потім її ще добавлю, поки що так. І яблука половину положу всередину, яблука і два шматочки цибулі. Отакі. Туди всередину візьму між яблука і положу. Між яблука ще положу такий невеликий листочок лавровий і перець духмяний горошком. Тут п'ять зернинок у мене. Хоч і є тут у приправі, але я все рівно ложу всередину між яблука. Частину яблук зараз всередину положу. А частину, як уже буду складати в рукав, то потім ще тут зверху кругом неї положу яблука. І отак тепер її переложую, у мене є таке ось блюдо. Я її переложую на блюдо. Тут з-під носа це все виливаю на неї. Гарненько так. Ще всередину. І отак полю гарно і накрию харчовою плівкою. Гарно обмотаю і в холодильник. І потім буду її повертати то на один бік, то на другий за ці сутки. І вона гарно промаринується. Потім в рукав і в газову духовку. І буду її запікати. Продовжую готувати свою качку. Добу вона в мене маринувалася. Думаю, що гарно вона промаринувалася. Вже помістила її, наготовила ось деко тут із рукавом. Помістила її в рукав, а потім згадала про апельсин. І захотілося мені апельсин використати ще.
Подушу сік на неї отак. Середину трішки. Десь колись я бачила, що так роблять, і захотілося мені також спробувати з апельсином. Я так не робила з апельсином ще, але цього разу зроблю. Так гарно з соком. А цю частинку апельсина розріжу зараз ножем на шматочки. І всередину, і трішки кругом, отак шматочки положу кругом качки. Порозкладаю в рукав потім. А цей шматочок один чи два запхну всередину з яблучками разом. Думаю, вона додасть такого аромату і смаку качечці. Зараз буду поміщати деко, на деко в рукав, вірніше. Я вже її помістила, потім витягла. Сюди вже виложила яблука в рукавиці. У мене є яблучка. І качку перенесу також в рукав назад. І ті апельсинки, ті шматочки також сюди до неї. Між яблучка. Так по, по боках положу. Воно ще там сік залишився трішки і аромат цей нехай там запікається разом з качкою. І все, зараз зав'яжу рукав і в духовку. Думаю, години півтори то точно вона буде запікатися. А там буду тоді дивитися, я, наскільки вона буде готова. Так що відправляю в духовку.